Слава Україні!
Героям слава.
Безперечно, ми споглядали з глядачами чудовий матч. Сьогодні, хоча й бойова нічия, один один, мінімальна забита кількість голів, але дуже цікавий матч в плані тактичних перебудов, в плані розстановок команди, технічно обидві сильні команди. Вашу думку, що ж не вистачило вас? Ви до кінця майже всього матчу вели з мінімальною перевагою один нуль і не вдалося вам утримати цю перевагу.
Дякую всім, в першу чергу Збройним силам України за те, що маємо таку нагоду грати в футбол. Що не хватило нам концентрації в кінці вже. Багато сил дали боротьбі, дякуючи команді суперниці. Не знаю. Гра по рахунку. Кожна заслуговувала на перемогу. Ще багато ігор буде попереду. Треба грати до останнього і перемагати усіх. Там вже покаже життя, як воно буде.
Ну що ж, дійсно, подякував вам за ваші слова, подякував вашій команді за чудову гру, за прекрасну боротьбу на полі. В плані технічних побудов ми побачили чудову гру. І бажаємо успіхів в наступних матчах вам.
Дякую.